У небі над Україною військові щосекунди збивають сотні ворожих цілей. Окупанти активно використовують розвідувальні безпілотники, такі як «ZALA», «Supercam» та «Орлан». Як правило, за ними слідують ракети. Як наші прикордонники третьої комендатури швидкого реагування бригади «Помста» борються з ними за допомогою дронів-перехоплювачів, дивимось далі.
Ранок. Бійці Державної прикордонної служби України виїжджають на чергове бойове завдання.
Ну, починаємо працювати з того, що висуваємось на позицію, розкладаємо обладнання. В нас в команді вже кожен знає, чим він займається, тобто є окрема людина, яка там відповідає там за роботу певних систем.
Дрони-перехоплювачі – це відповідь України на нову загрозу з повітря. Щогодини прикордонники фіксують у небі від 60 до 100 ворожих цілей. Тоді ще розпочинається робота наших радіолокаційних станцій. За ними вилітають перехоплювачі.
Зараз моніторю різні цілі, опрацьовую, захвачуємо їх, допомагаємо навести лад в нашій країні. Дана РЛС зафіксувала себе дуже непогано, як ми бачимо по враженим цілям і фіксації їх. У неї немає погрешності. Немає. Вона працює чітко в будь-який час.
На цих моніторах відбувається все найцікавіше. Тут прикордонники фіксують цілі і вже за лічені секунди її знищують.
Моя задача зараз виявити і чітко фіксувати повітряну ціль для того, щоб номер 2 оператора FPV чітко бачив, де вона знаходиться, і коригував оператора FPV.
Основна функція цього дрона-перехоплювача – влучити у ворожий безпілотник і знешкодити його.
На даний час я фіксую повітряну ціль на висоті 2000 метрів.
А це ідеальна висота для роботи наших дронів-перехоплювачів. Найефективніші такі пташки проти повільних ворожих цілей, які розвивають швидкість не більше за 250 км за годину на висоті від 2 до 4 кілометрів.
Хлопці, це наша ціль, це наш буде трофей.
Злітай. Він нормально, він в нашій зоні досягаємості. Да, давай, давай, я бачу її, газ, давай, взлёт. Коридор є, можеш підніматися.
Все, плюс арм.
Ціль зала 100%. Швидкість у неї всього лише 12 метрів на секунду. Чому така маленька швидкість? Тому що вона стала на дорозвідку.
Тоді прикордонники підлітають ближче до ворожого безпілотника
Ось ми бачимо, що Орлана, який завис, висить в Серебрянському лісі.
і вражають його.
Вони стали вокруг нас.
А, вижу, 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 давай, газ! Оп-оп-оп. Догонит, догонит. Давай!
Давай. Да! Ушел вниз, ушел!
Дрони-перехоплювачі мають обмежений радіус дії та вибухову потужність, проте і вартість їх відносно невисока – у середньому 2000 доларів, тоді як ракета ППО може вартувати сотні тисяч. Анастасія Терещук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.